Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту прорвало. Минулі вихідні виявилися багатими для збірної України на завойовані медалі на літніх Олімпійських іграх в Парижі. Заспівувачем першою скрипку, яка зіграла золоте соло, стала жіноча збірна з фехтування на шаблях у складі Ольги Харлан, Олени Кравацької, Аліни Комащук та Юлії Бакастової, яка стала переможцем командного турніру Олімпіади, повторивши таким чином подібне досягнення ігор в Пекіні 2008 року. Також це перше золото України у фехтуванні з 2012 року, коли Яна Шемякіна виграла особистий турнір на шпазі і сьома медаль України в історії Олімпійських ігор з цього виду спорту. Справжньою героїнею нинішнього успіху стала досвідчена і легендарна Ольга Харлан, яка практично наодинці спочатку виграла усі три матчі віталійок загального рахунку 45-39 на користь своєї команди. Потім її доробок 18-6 забезпечив Україні 45-32 звитягу проти Японії, насамкінець у фіналі з Південною Кореєю. Левова частка здобутку Харлан 22-10 гарантувала національній збірній 45-42 вольову перемогу і золоті нагороди Олімпійських ігор. Харлан стала п'ятим українським олімпійцем, який двічі піднімався на найвищий щабель п'єдесталу пошани. Крім того, вигравши свою шосту медаль на іграх, вона обійшла за кількістю олімпійських нагород плавчиню Яну Клочкову і наразі стала рекордсменкою країни за кількістю відзнак на олімпіадах. Ольга Харлан стала і найстаршою українською чемпіонкою Олімпійських ігор, завоювавши золото у віці 33 роки 334 дні. Попереднє досягнення 33 роки 283 дні належало Яні Дементьєвій, яка виграла медаль найвищого гатунку в академічному веслуванні на Олімпійських іграх 2012 в Лондоні. Золотий злет шаблісток підтримала Ярослава Магучіх з Дніпра, яка вперше в історії України стала чемпіонкою ігор зі стрибків у висоту серед жінок. Боротьба за золото розгорнулася між нею та австралійкою Оліса Гарес на позначці 2 метри, коли всі інші суперниці свої виступи вже завершили. Магучіх підкорила її з першої спроби, а суперниця з третьої. З планкою на висоті 2,02 метри Оліс Салагарес не впоралася, і Ярослава стала олімпійською чемпіонкою 2024. Магучіх перенесла останню спробу на 2,04, але планка не встояла. Інша наша співвітчизниця Ірина Геращенко з іще однією представницею Австралії Елеонор Патерсон стали бронзовими призерками з результатом 195 сантиметрів. Магучіх таким чином стала першою в історії України, хто здобув дві медалі Олімпійських ігор з легкої атлетики. На попередніх в Токіо вона була бронзовою призеркою. Окрім того, Ярослава – третя українка, яка здобула золото Олімпіади з легкої атлетики. Раніше це вдавалося Інесі Кравець у 96-му році минулого століття в Атланті, потрійний стрибок, та Наталії Добринській у 2008-му у Пекіні у семиборстві.
Інший дніпровець Михайло Кохан здобув бронзу Олімпійських ігор у Парижі у метанні молота. У своїй найкращій спробі у другій за ліком він відправив молот на 79 метрів 37 сантиметрів. Лише двоє спортсменів показали вищі результати. Ітан Кацберг з Канади взяв золото з дуже високим результатом 84 метри 12 сантиметрів, а срібну медаль завоював Бенце Халас з Угорщини 79 метрів 97 сантиметрів. Таким чином, 23-річний Кохан став другим українським метальником молота в історії, що виграв медаль Олімпіади в 1996 році в Атланті. Олександр Крикун також здобув бронзу. Окрім цього, він перший з 2016 року вітчизняний легкоатлет-чоловік, який виграв олімпійську медаль. Востаннє це вдавалося Богдану Бондаренку у стрибках у висоту бронза в Ріо 2016. На такі визначні досягнення відреагував і президент України Володимир Зеленський, який у своєму інстаграм серед іншого написав: «Дякую за цей результат. Українці вміють бути сильними та перемагати». Відповідно до постанови уряду про встановлення нагород спортсменам України, чемпіонам, призерам Олімпійських ігор та їхнім тренерам, кожна з наших дівчат-шаблісток Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук, Юлія Бакастова, а також легкоатлетка Ярослава Магучіх отримають по 125 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки за золоті медалі на Олімпіаді. Ірина Геращенко і Михайло Кохан отримають за бронзу по 55 тисяч доларів. Окрім цього, Магучих за золото Олімпійських ігор дістанеться ще 50 тисяч доларів від World Athletics, першої в історії міжнародної федерації, яка виплачуватиме призові спортсменам на Олімпіаді. А вже у понеділок, 5 серпня, скарбничку нашої збірної на Олімпійських іграх поповнив Ілля Ковтун, який став другим у вправах на брусах зі спортивної гімнастики. Це друга срібна медаль для України на цій Олімпіаді, а для Ковтуна це перша нагорода на рівні Олімпійських ігор. Окрім цього, як мінімум, срібну нагороду вже завоював боксер Олександр Хижняк, який вийшов у фінал боксерського турніру, здолавши роздільним рішенням суддів на шляху до нього дворазового олімпійського чемпіона кубинця Арленома Лопеса. У сутичці за золото Хижняк 7 серпня зійдеться з представником Казахстану Нурбеком Оралбаєм. Наразі у збірної України в активі 7 медалей, 2 золотих, 2 срібних та 3 бронзових та 17 місце у медальному заліку. Шанси на нагороду Олімпіади зберігає і легкоатлетка з Дніпра Анна Рижикова. Вона спочатку через кваліфікацію не змогла напряму відібратися до півфіналу бігу на 400 метрів з бар'єрами, що відбудеться 6 серпня. Втім, подібне завдання Рижикова виконала у втішному забігу, де стала другою у своєму забігу з кращим власним результатом сезону 54,95 секунди. Тисячних даруйте. І наразі трохи про сумне. Вперше за історію незалежності України Україна не виступила у фіналах у плаванні на літній Олімпіаді. Один з потенційних претендентів на медаль Михайло Романчук знявся з кваліфікації на 1,5 кілометра вільним стилем через хворобу. Він був останнім представником України у плаванні. Найкращим результатом Плавців став півфінал Владислава Бухова на 50-метрівці вільним стилем. Решта українських спортсменів кваліфікацію на своїх дистанціях не подолали. Серед них і дніпровці Олександр Желтяков і Денис Кесіль та Ніка Шарафутдінова з Кривого Рогу. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко у ході медіазаходу у Києві висловив від себе, як і від організації, повну підтримку головному тренеру збірної України і нонсенс, водночас першому віце-президенту УАФ Сергію Реброву та його штабу. Дослівно: ми знаємо, куди рухаємося, де знаходимося, які помилки робили, що треба робити, щоб ми робили висновки. Головне, що все це досвід. Головне правильно реагувати на помилки, які були. Але було дуже багато гарної роботи зроблено. Я хотів би зараз визначити наступні цілі для національної команди та асоціації. Ми вступаємо у вересні у новий дворічний цикл, який є дуже важливим для нас. Головне завдання – вихід на чемпіонат світу. Буде він через Лігу націй чи через відбір, не має значення. Для нас головне потрапити на чемпіонат світу. Кінець цитати, не більше, не менше. Далі про таке: київське «Динамо» дізналося потенційного суперника в четвертому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів за шляхом представників ліг. Якщо столична команда у третьому раунді у двоматчевому протистоянні подолає шотландський «Рейнджерс», то за вихід до основного раунду турніру вона зіграє з переможцем пари «Зальцбург» Австрія, Твенте Нідерланди. Поєдинки відбудуться 20, 21 та 27, 28 серпня поточного року. Якщо кияни тут поступляться, то потраплять до основного раунду Ліги Європи. Нагадаю про те, що донецький «Шахтар» як чемпіон України завдяки високому клубному рейтингу отримав пряму путівку до основного раунду Ліги чемпіонів. Тим часом потенційним суперником криворізького «Кривбасу» у четвертій кваліфікації Ліги Європи, якщо команда Юрія Вернидуба напередодні здолає чеську «Вікторію Пльзень», стане шотландський «Хартс». Команди, які виграють протистояння кваліфікації 4 Ліги Європи, отримають путівки до основного раунду турніру, а ті, що програють, перейдуть до основного раунду Ліги конференцій. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.